Глобальна екологічна політика, яка складається з п'яти основних складових. Це участь громадськості в процесі прийняття екологічно значущих рішень, зокрема, це стосується проведення оцінки впливу на навколишнє середовище, і стратегічна екологічна оцінка, і оцінка впливу на навколишнє середовище як дуже пріоритетна і важлива окрема директива. Потім доступ до інформації також, четверта. І п'ята – це директива про екологічну звітність. Тому що неможливо просуватися вперед і досягати результатів, якщо відсутня коректна, чітка система вимірювання, яка закладається, починаючи з планування і потім забезпечується за допомогою моніторингу і оцінки. Далі. Насправді, після цієї другої стадії, на якій ми знаходимося, інституціоналізація, далі можна йти двома шляхами. Продовжувати боротьбу з міністерствами-забруднювачами, з Міністерством економіки, яке не хоче кооперуватися, Міністерством фінансів, яке не хоче вчасно видавати кошти і чекає до останнього для того, щоб їх перекинути на наступний рік в бюджет і не дати. А можна йти шляхом спільної відповідальності або інтеграції екологічної політики, і цей шлях, безумовно, є найбільш прийнятним для України. І ви можете побачити невеличку схему. Дайте, будь ласка. Як, в принципі, в ідеалі має бути організований процес інтеграції екологічної політики для отримання якісного результату. Там багато є гравців, які повинні брати участь в цьому процесі, починаючи з рушійної сили, це от вона, driving force, це рушійна сила. До речі, в західних реформах екологічної політики часто такою рушійною силою виступає неурядова організація. Так що в цьому плані Україна є досить прогресивною європейською країною, в якій активні екологічні громадські організації активно просувають екологічну політику і вступають в партнерство з міністерством. Я хотіла просто звернути увагу, що й досі наші процеси, вони намагаються уникати справжніх опонентів. Опоненти – це роль, спрямована на зупинку процесу, тому що виконавці цієї ролі побоюються, що результати процесу будуть шкідливі для інтересів цього опонента. У нас багато зацікавлених сторін, насамперед це забруднювачі різного рівня, але також є і середній малий бізнес, який, може, не є вирішальним забруднювачем, але по них, скажімо, реформа економічних інструментів б'є найбільш болюче, вони не захищені. І можна знайти багато інших прикладів. Так от, менеджер цього процесу – це один з дуже важливих гравців, і успішно процес, який управляється успішно і кваліфіковано, його завдання – перетворення опонентів в зацікавлені сторони. Інтеграція екологічної політики – це довгостроковий процес, і він має відповідно плануватися. І він вимагає насамперед змін в методах адміністрування та культурі державного управління, адаптації інституціональної структури, а також конкретних інструментів реалізації. Виділяють горизонтальну та вертикальну інтеграцію. Вертикальна інтеграція координується на національному, регіональному та місцевому рівнях. Горизонтальна інтеграція стосується міжвідомчої координації і спрямована на секторальну або галузеву інтеграцію. Три аспекти інтеграції екологічної політики – це створення інституційних, організаційних та інструментальних передумов, включаючи горизонтальні інструменти інтеграції, про які я згадувала, до більш таких важливих інструментів новаторських, якими опікуються екологічні громадські організації, зокрема наша група з екополітики громадської ради, це насамперед стратегічна екологічна оцінка, але крім цього і багато інших інструментів, насамперед економічні, які у нас в країні практично не розвинуті. Ну, головне, що можна сказати, хоча зараз всі версії стратегії, про яку розповідав Володимир Миколайович Білоконь, в версії громадськості ця пропозиція є. Головний стимул – це збільшення вартості тони забруднювача. І без цього нічого не буде. Якщо не буде коштувати забруднення стільки, скільки воно повинно коштувати, і ми ж, так би мовити, нащо нам знов винаходити велосипед, якщо він вже давно був винайдений, і екологічна економіка – це царина, яка досить глибоко вивчена. Отже, Другий аспект – це формування реальної екополітики в задіяних галузях і впровадження ринкове середовище, міжгалузеві економічні чи ринково орієнтовані інструменти, а також добровільні цільові угоди, не примусове впровадження, те, що в нас і досі комуністична система працює таким чином, а заохочувальне впровадження. Мають бути і кнути, але мають бути і пряники. З пряниками у нас, як завжди, погано. Отже, до основних проблем становлення інтеграції екологічної політики в Україні є низька пріоритетність екологічного чинника в стратегічному плануванні та прогнозуванні розвитку держави, відсутня чітка система розподілу функціональних повноважень між центральними, обласними та місцевими органами влади, зміни структури центрального апарату та регіональних органів системи Мінприроди відбуваються з кожною зміною влади та іще частіше, як от, наприклад, останнього року. Інституційні механізми для аналізу діалогу та побудови міжвідомчого консенсусу, економічні, ринкові та фінансові інструменти, а також інструменти планування та обліку для здійснення інтеграції екологічної політики не розвинуті, і підтримка процесу екологічної інтеграції екологічною громадськістю та суспільством є поки що недостатньою. Ми сподіваємося, що ця конференція якраз внесе свій важливий наробок для того, щоб збільшити цей тиск позитивний на нашу владу. І насамперед відсутнє поняття відповідне організаційне забезпечення екологічної політики як безперервного процесу, до якого на постійній основі потрібно залучати всі зацікавлені в екологічній інтеграції або ті, що піддаються впливу інтеграції сторони. Отже, в документах, в проектах документах, які ми підготували, оргкомітет вам їх роздає, і буде можливість ще їх обговорити на круглому столі з інтеграції екологічної політики. Ми пропонуємо насамперед закріпити законодавчо обов'язковість інтеграції екологічної політики до галузевих, національних, регіональних і місцевих планів і програм розвитку. Ми також вважаємо, що необхідно підготувати план укріплення спроможності екологічного управління, тому що перехід до інтегрованого екологічного управління – це дуже складне завдання. Ми переконані, і Геннадій Борисович теж про це говорив, на прикладі кампанії «Припинити деградацію Мінприроди», що сучасна система Мінприроди не спроможна впроваджувати ту стратегію амбітну і той план, який готується. Але співпраця Україна-ЄС, вона надає достатньо можливостей для того, щоб сфокусувати цю діяльність укріплення інституційної спроможності. От. І процес довкілля для Європи як наскрізний і безперервний процес екологічної політики для обміну досвідом і вдосконалення. Ну і четверта ціль національного плану дій, відповідна стратегія, вона присвячена повністю завданню інтеграції екологічної політики. Дякую за увагу, запрошую всіх на круглий стіл.